Цьогоріч українці вперше за новим церковним календарем відзначатимуть Різдво Христове 25 грудня разом із західними країнами світу. Давайте запитаємо у бродівчан, а якого числа відзначатимуть вони? 25 грудня чи 7 січня?
25 числа.
А чому?
Ну, тому що весь світ святкує в той день.
А традиції будуть якісь інші чи такі, як були?
Я думаю, що дуже буде багато проблем, але той перший рік ми мусимо витримати. О. А надалі буде все нормально.
25-го.
А які традиції будуть?
Ну, як завжди, в колі сім'ї. Поїдемо до батьків.
Така сама вечеря буде всі?
Так.
25-го якого можна відзначати?
А традиції, вечеря, страви щось буде інше чи такі?
Ну, буде 24-го.
Чи буде якась різниця?
Ні, 24-го, так.
25. Традиції, чи будете щось змінювати?
Ні, нічого не буде.
Страв, щось нові, індичку, наприклад, запікати.
Страви. Оце як?
Ну, я не знаю, в принципі, що там. Що жінка приготує, те будемо їсти.
25-го.
25-го, звичайно, за новим, ну як, за новими правилами.
А традиції, можливо, страви будете змінювати?
Ну, страви завжди традиційні. Я, можливо, не настільки гарний, така гарна господиня, і я, можливо, дещо можу забутися, але страви будуть всі. Всі на столі будуть так, як згідно, так як я кажу, написано, так і будемо святкувати.
25-го.
А традиції будуть такі, як були, чи зміняться?
Я думаю, що таке і буде.
25-го.
Традиції які, може, будуть якісь інші?
Ні.
25 грудня.
Добре, а традиції такі, як були, чи будете щось змінювати?
Ні, такі, як були.
У стравах, у колядках?
Ні, по стравах, здається, все те саме, стандартно, що діти люблять, то і що дорослі, так само. Нічого нового.
Бо є традиція запікання індички, наприклад, на Різдво. Чи все
Ні, ні, ні. Ні,
Наша традиція традиційна, місцева, корінна, традиційна наша традиція.
Так.
25-го.
А традиції якісь, може, будуть інші?
Я не знаю, що сказати. Вибачте.
25-го.
А традиції такі, як були, чи будуть інші?
Ні, тільки вже по-новому. Традиції будемо бачити.
25-го.
А традиції, можливо, будуть такі, як були, чи зміняться?
Будемо так йти до Європи, як в Європі, так і в нас.
25 грудня.
А традиції, можливо, зміниться щось?
Та ні, просто сама дата поміняється.
25-го.
А традиції, можливо, щось будете змінювати?
Не знаю.
Отож, за підсумками опитування, бродівчани відзначатимуть Різдво Христове 25 грудня. А коли відзначатимете ви? Пишіть у коментарях.